Друзі, вітаю! Сьогодні у нас дуже цікавий концептуальний ніж. Коли ви якусь хрінь не знаєте, як назвати, називайте її концептуальною. Ось це, звісно, жарт. А в даному випадку це справді концептуальний такий ось технопримітивний ніж, який зветься COBOL. Чому технопримітивний, я свою ідею зараз вам розповім. Ось у нас сьогодні огляд на такий ніж цікавий, і ніж приїхав від телеграм-каналу Knife Culture UA від Гліба. Я залишу посилання на його телеграм-канал в описі. Цікавий ніж багатьма моментами. Ну, по-перше, він ось так <laughs> виглядає досить цікаво, нестандартно. Відкривання тут відбувається через ось такий front flipper, але ви не зможете фліпнути, тому що тут механіка затруднена подвійним детентом. Тобто цього ножа немає, в класичному сенсі в нього немає замка. Тобто це або його можна називати SlipJoint, або його <laughs> Ball Joint можна назвати, тобто від кулька. Я вам зараз все розкажу і покажу. Давайте почнемо ще із коробочки. Сама по собі коробка банальна, але ось тут цікаво, що зроблено в Італії. Марка, точніше, тут артикул і назва ножа COBOL Titanium M390. Відкладаємо коробку і давайте детальніше сюди подивимося. Тут цікавий конструктив. Зверху дві частини плашки титанової, вони знаходяться постійно під напругою. Чому? Тому що ось там зверху, якщо глянемо в торець цього ножа, видно дві керамічні кульки. І по мірі того, як ми починаємо відкривати ніж, ці два верхні лайнера трошечки розходяться. Ніж виходить з отворів, тобто кульки виходять з отворів. Ми відкриваємо його поступово. Тут є стопорна бонка. Ми йдемо, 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 паркуємо на стопорну бонку. І в останній момент, крім цього всього, ось ці дві кульки, ось постараюсь так показати вам, дві керамічні білі кульки. Ось вони теж знаходять своє положення, тому що є отвори для відкритого та для закритого положення клинка. Йдемо і оп, ми застібнулись на ось цих дві кульки, які знизу. Загалом ніж на шайбах, є там фрезерування внутрішнє, тобто він трошки полегшений. Така от дротяна кліпса, яка є для шульги і для правші. Ніж новенький, ось ще, наприклад, вкладиш такий на те, щоб на титані не залишалося ніяких слідів. І цікавий дуже клиночок, нагадує собою якісь японські танто, і нагадує собою щось навіть більш стрімке, чим танто. Ось задертий кінчик, тому що часто ми звикли там, наприклад, бачити, що кінчики в американських танто, скажімо, це такий максимально на пробив зроблена геометрія, і вони гостряться зовсім на інший кут. Ну, тобто ми звикли, що танто – це щось типу рекона, де там пробиваєш люки і так далі. А тут він такий, ну, дуже стрімкий. Стрімкий, тонко зведений. Ну, ось, одним словом, це танто, яке повинно різати. Ну, і куди ж без отвора? <laughs> Це, ви знаєте, це round hole, тобто це їхня фіча, запатентована компанією Spyderco. Спосіб відкривання тут, він, звісно, безглуздий, тому що спосіб відкривання тут лише один. Навіть двома руками не відкриєш, бо нема за що взятися. Тобто спосіб відкривання лише один, і отвір тут ніяк не бере участь. Він от дизайнерський, бачите, він наскрізний. <laughs> Через плашки проходить і через клиночок. Відкривання через front flipper. Натискаємо великим пальцем, ведемо, і ось таким чином можемо відкрити ніж. Закрити його можемо рівно в такий спосіб. Натискаємо, починаємо складати і акуратно його складаємо. Тобто одну руку відкривання та закривання ніж, однак специфічний, тому що, знову ж таки, це як concept car. Це якщо, там, уявіть собі, років 30-40 назад на виставку автомобілів там приїхала, наприклад, умовно якась модель від Lamborghini, де, наприклад, дверка відкривається не в сторону, як завжди, а вверх, відкидається як крила. І ось тоді для людей, відвідувачів цієї виставки, це був, мабуть, що справжній шок. Тому що на той момент, припустимо, ну, не існувало якоїсь машини, яка відкривала, скажімо, двері в такий спосіб. Ну, я це для прикладу кажу, тому що я на цій виставці тоді не був, але я думаю, що ви образний приклад вмієте розуміти. Так ось і тут така система досить неочевидна. Ось ці от дві пластини, прорізь спеціально для того, щоб... Чому так зроблено? Тому що плашка повинна все-таки мати якусь пружність відгинатися, тому що ми коли от знімаємо ніж ось з кульок, відповідно, плашки повинні трошечки розійтись. Ось далі ми ведемо, ну і застібаємо в закритому положенні, ніж тут не відкриється випадково в кишені і так далі. Ось так я коротко вам показав і розповів, про що цей ніж. Тепер давайте говорити детальніше. Ну, зрозуміло, Spyderco, а ну чому, а на що? Для початку потрібно розуміти, що компанія Spyderco, <clears throat> яка там з середини 70-х років працює, існує. Спочатку вони там всякі точилки робили і так далі, потім почали робити ножі. Але за ними така міцна репутація компанії, яка не боїться експериментувати. Вони запатентували не тільки однорукий спосіб відкривання через отвір, вони почали ставити на свої ножі кліпси, що було революцією для цього часу. Тобто ножі всі до того носилися в спеціальних сумочках, таких кобурах, а тут раз кліпса повісив на край кишені і все, або на край поясу, або за ремінь. Це було достатньо революційно, хоча кліпса, ну, існувала як винахід до того, але ножів, які оснащувалися кліпсами, не існувало на той момент. Вони перші попробували порошкові сталі, вони першими попробували швидкорізи з часом, тобто всякі оці суперржавіки.
От так звані рапіди. Тому в компанії Spyderco є така, ну, в чомусь якби така провокативність, тобто вони трошечки біжать навіть попереду інших. І це супер. Тому що частина концептів, так як і в автомобілів, якісь концепт-кари, вони не змогли затриматися, і вони виявилися незадіяними, вони не сподобалися, в результаті на ринку вони зникли. Однак це завжди демонстрація технологій, що можна і так. Потім ці технології відкатуються, переходять уже в серійне виробництво і вже закріпляються, ми до них звикаємо. От для того, щоб цю новацію зробити, треба бути трохи, ну, таким, <laughs> як би сказати, авантюристом по своїй суті, дивитися вперед, тобто таких людей звуть візіонерами, які бачать там майбутнє там на якихось 5-10 років вперед, скажімо. І ось компанія Spyderco ось саме так і працює. І дуже часто саме всякі от колаборації, всякі нові конструктиви і так далі з'являються ось як виклик, як якась підготовка до якогось блейд-шоу або щось подібне. Ну ось оцей COBOL, мені здається, це саме якраз <laughs> оця історія. По ТТХ довжина клиночка 92 см. Тут такий розвинутий чойл, можна через нього тримати. Не знаю, наскільки цим ножем там буде зручно робити довгий час роботу. Це там канцелярський ніж, знову ж таки, відкривання посилок. Можна, звісно, приготувати якийсь бутерброд в офісі. Йому нічого не заважатиме різати. Але очевидно, що він не розрахований на якусь тривалу, довгу роботу. Ось і є додатковим ножем, ножем на EDC, ось такою певною виставкою ідей. Но не є там ножем для там якоїсь тривалої роботи, особливо там по твердих матеріалах і так далі. Надто тут делікатний клиночок, гарно тоненько зведений. Сам по собі він якби по обуху, ну, все в нього гаразд, тут 2,5 см, і це М390, дуже збалансована сталь. Тому в нього з міцністю більш-менш. Ну, звісно, що при великих навантаженнях клинок лопається або в дульці цій, так званому чойлі, або через отвір, якщо там шпеник, або ось тут. Тому, повторюся, очевидно, що від цього ножа якусь суперміцність очікувати не варто. Вага всього 62 грами. Дуже мало, він ще й такий плаский, тобто в кишені буде його зовсім непомітно. Поклали, причепили його на ось цю дротяну кліпсу. Мені дуже вони подобаються, просто як тип кліпси. Вона функціональна, гарна, не відволікає погляд, не привертає увагу. Це може бути авторучка, ліхтарик, щось таке. Тобто навіть не здається, що це ніж, ну, ножа буде видно ось так зовсім трошки з кишені. 62 грами. Загалом довжина 21 см. Загалом 21 см. Це такий середньорозмірний, хороший ніж, який буде справлятися своїм розміром і з рукою, яка має там середній, більше, ніж середній розмір. І клин тут 92 мм, тобто є чим відрізати, не знаю, той же самий якийсь бутерброд приготувати, щось таке. Тобто вистачить довжини.
Так, 2,5 см в обусі. Такі його головні ТТХ, ну, саме більше вражає, звісно, це вага. 62 грами. Пам'ятаєте, Багао, там один із чемпіонів по співвідношенню розміру ножа до ваги. У нього 52 грами. Ну, але тут, друзі, не нейлон, не пусте руків'я, яке там можна отак пром'яти пальцями, і те, що багаути постійно закидають. Тут це два шматки титану. Ось, а властивості титану вам зрозумілі. <laughs> Міцність майже як у сталі, якщо мова йде про цей титан, який використовується на плашках, тобто про його сплав. Дизайнер Пол Олександр, ось так його звати. Він кілька моделей вже робив Spyderco, я не всі зміг знайти, я знайшов, що є в нього така модель Нант. Ось, ніколи не стикався я з тою моделлю, ніколи я не стикався з цим Коболом. Про цього Пола Олександра можна сказати, власне, що то якраз його фішка. Отакий от, як я назвав, технопримітив. З одного боку, дуже все примітивно, немає там ніяких складнощів, тому що дві кульки, дві пластинки, які складають руків'я, і клинок. Ну і шайбочки там ось всередині з кольорового металу, можливо, фосфорна бронза, щось таке. А з другого боку, якийсь такий от своєрідний хай-тек, така стрімкість, така неочевидність цього ножа і насправді привертає увагу. Якщо от вам хочеться витягнути ніж з кишені, показати комусь із друзів про те, що ось ніж такий чи ось ніж сякий, то тут, власне, є що показати. <laughs> Хоча, здавалось би, що я скажу, достатньо все примітивно. Виконання, от, власне, таке, М390, виготовлений ніж у Маньяго в Італії, ось тут от вказано це на клиночку. Тут якраз є логотип його дизайнера, Поля Олександра, Поль, Паул. Ось, він інженер, дизайнер, і в нього є, ну, крім того всього, можливо, є ще інші колаборації з іншими виробниками. І ось він такі сучасні лінії любить, і якісь азійські тут моменти, я вже говорив про танто. Ось танто вістря і взагалі такий от стрімкість леза, тому що, якщо так трошки відволіктись на хвилинку від танта, до якого ми звикли на ножах, загалом, скажімо так, японські самураї оснащувалися різними видами зброї, самооснащувались <laughs> їхні сьогуни, значить, оснащували їх дуже часто це спис, от, він дуже різні вони бувають, нагіната називається. Часто це лук, називається, по-моєму, юмі, можу помилятися, але, по-моєму, такий юмі. Це довгий, дуже специфічний лук, в якого несиметрична верхня і нижня частина. Ось. Ну і з ріжучої клинкової зброї це три меча різної довжини. Катана, вакідзасі і танто. І ось Якщо ми говоримо про катану, то там розмір 70 см, хоча бували і дуже великі катани, які там більше проти коней, там проти вершників були, ну це називалося окатана, якщо я не помиляюся, <clears throat> велика катана. Потім от, власне, катана, потім вакідзасі – це середній меч, який там можна було, з цим мечем можна було зайти в гості, не знімати його. Ну і часто це танто, це, скажімо так, ніж або кинджал, так можна його назвати. Тому ось такі от традиційні форми вістря і взагалі традиційні форми цих клинкових видів зброї з Японії, от вони мігрували і в масову культуру, в кінематограф, вони мігрували в ножову, скажімо, культуру. Тому часто експлуатуються ось ці от впізнавані такі форми. Вони дуже класні на прокол і вони, очевидно, одні з найкращих на прорізання. Тобто, по великому рахунку, катана – це навіть не стільки меч, скільки шабля. Просто дворучна. Ну, ось така історія. Трошки відволікся, давайте вертаємося до цього сліпджойнта. Цікаве рішення. SlipJoint з таким подвійним детентом, тут дві кульки. Я тільки що вам розповідав і намагався показати. Я не знаю, чи ви бачите, але повинні мені тоді повірити на слово, ось на тих верхніх прорізаних плашках, так скажемо, на оцих таких лайнерах, там всередині дві керамічних кульки білого кольору. Цікаво зроблено. Цікаво, концептуально, як я пожартував на початку. Якщо якась хрінь, то ви просто кажете, це концептуально. <laughs> Ну, або там незрозуміло, або не схоже, або не банально і так далі. Я намагаюся піджартовувати, але <clears throat> не всім це смішно. Це абсолютно нормально. <laughs> Це канал, в тому числі і для людей, які мають почуття гумору, однак можуть дивитись люди, які його мають або менше, або інше. Тому це нормально. Ну, щодо критики, давайте так. Очевидно, що ніж не для всіх, він точно не всім сподобається. Замок не екстра надійний для того, щоб робити довгий час роботу. Ну і загалом ергономіка така не для тривалої роботи. Клиночок стрімкий, такий різучий, класний, але для якихось там коперсань, там, не знаю, якийсь отвір проробити щось таке, ну, навряд чи. Тобто досить делікатне вістря. І взагалі у Spyderco в основному в їхніх ножах такі вістря дуже такі стрімкі, гострі, і це головна біль для тих, хто займається заточуванням ножів, бо так буває, що мілітарі, парамілітарі приходять на заточування, вістря в них немає. Десь вони вже його там <laughs> загубили по дорозі. Тобто це, в принципі, перевага, якщо потрібно щось там підрізати, пробити, зробити невеликий прокол, але це недолік, якщо ніж потрапив в ситуацію, де він мав навантаження на вістря, і, скоріше всього, воно там особливої роботи не зробиш ним. Ну, такий от арт-об'єкт. І це його І перевага, і недолік. Перевага для того, щоб от показати, продемонструвати, розповісти, але недолік, тому що функціонал, скажімо так, достатньо обмежений. Ну, певна технічна витонченість є, преміальні матеріали, тобто М390, титан, який зараз модний, ну, кераміка, там, хай це буде тільки лише дві кульки, але це теж класно, це не стальні кульки, які мають знос, а керамічні кульки, вони практично зносу не мають. Кераміка дуже тверда і по відношенню до загартованої сталі вона, ну, майже не стирається, тобто це потрібна вічність для того, щоб <laughs> керамічна кулька, там, скажімо, втратила форму і перестала працювати. Ну, одним словом, така от цікава дуже штука. Поль Олександр, такий от дизайнер. Можете собі ще пошукати про нього. Можливо, знайдете його ніж, оцей Нант, який він робив разом з компанією Spyderco. Ну, як мінімум, це концепт. Як мінімум, це щось нове і, як мінімум, це щось цікаве, не банальне. Якщо ви колекціонуєте ножі, любите речі якісь, які вам в чомусь цікаві, в чомусь дивні, в чомусь новаторські. От я вважаю, що саме для таких людей такий ніж може і підійти. Тобто в колекцію чудовий виріб і якась така, то що зветься, родзинка. Все, друзі, радий був вам показати цього ножа. Зайдете в опис, зможете пройти, написати Глібу про його вартість, там, як його придбати. Можливо, він уже має господаря, я цього теж не знаю. Поцікавитися тим чи іншим ножем. А вам, як завжди, дякую, що ви зі мною на каналі, підтримуєте, ставите лайки, шерите, ну, тобто поширюєте відео, коментуєте. Все це допомагає просовувати канал і просовувати ножову культуру. Все, друзі, як завжди, до зустрічі. Ріжте розумно.